Не просто так я тебе запитала, чому ти пройшов цю сферу. Це навіть не защемлення, а запалення.
Ну, наприклад, в мене був хелікобактер, а це і зменшення заліза, це під'їдання нутрієнтів.
Тренери не всі знають, як там правильно з людьми працювати.
Я скажу більше так, тренери здебільшого не знають, що вони роблять. Ну, якщо ви не будете працювати над вашими м'язами, з роками гормональний фон буде знижуватися, м'язи будуть втрачатись, вам буде вже дуже важко встати з дивану. Краще неправильно ходити, ніж тільки правильно лежати. Коли є у людини багато стресів, ми можемо отримувати зажими.
Кілька рекомендацій безпечних для тих, хто хоче почати, кому вже далеко за 40.
Є така історія, як менопауза. Менопауза – це не значить, що життя закінчилось, але то вже все на твоїй відповідальності. Є один японець, дідусь, який почав в 50 ходити в зал, в 60 він став там моделлю, в 80 він почав в фільмах зніматися.
Який пульсовий проміжок найефективніший для спалення зайвого жиру?
Серце буде ставати великим, але воно погано буде розтягуватись. Це не дуже класна історія.